Такі чілові хлопці в чемпіонаті України. Тут вони лускають своїх суперників, мов насіння. А в Лізі Європи все навпаки. Тут вони летять не до перемог. 5 матчів, 5 поразок, 0 очок. Сумно аж за край.
Для мене особисто це подивитись та показати свої найкращі якості як команда в цілому та особисто індивідуальні футболісти на окремій якійсь позиції, тому що це міжнародний досвід з гравцями, які грають в топ-чемпіонаті. І ти на фоні таких команд перевіряєш себе. Це, можна сказати, такий дуже гарний екзамен для нас.
Чи залишаються шанси у киян на топ-24? Давайте розберемося, але спершу нагадаю про наших партнерів – компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе. Стосовно киян, то це питання, яке на перший погляд здається дивним, адже про які шанси може йти мова, коли у команди 0 очок за 5 матчів. Але все ж таки ж залишається ще 3 матчі.
Я так розумію, що 14-15 це дає пряму я так розумію, пряму дорогу в вісімку, тому що равні між собою суперники, а очок 9-10 дає шанс грати в плей-офф.
За останні 3 матчі «Динамо» зможе набрати максимум 9 очок, якщо всі виграє. А от команди, які зараз на межі потрапляння в нокаут-стадію, мають 4, 5 або 6 очок. Тобто в середньому за гру набирають по одному заліковому балу. Логічно передбачити, що після 8 турів у команд, які боротимуться за 24 місце, буде приблизно по 7-9 очок. Тож за максимально сприятливих умов кияни ще можуть втрутитися у цю боротьбу. Так, можуть втрутитися лише теоретично. У біло-синіх попереду два важких виїзди у Сан-Себастьян до Реал Сосьєдада і у Стамбул до Галатасарая. А в Гамбурзі в останньому турі «Динамо» зіграє з латвійською РФС. Набрати 9 очок за сумою цих матчів – задача неймовірної складності, а перший іспит уже на носі. На прес-конференції головний тренер команди суперника Іманол Альгуасіль виписав коштовний комплімент команді Шовковського, попри усі попередні невдачі.
«Динамо» мене здивувало. Це команда, яка мені сподобалась. У них немає очок, але мені подобається їхня гра. Це команда, яка хоче грати на м'ячі та виходить вперед великою кількістю гравців. Вони заслуговують мати більше очок.
Реал Сосьєдад – команда, в якій точно знайдуться знайомі обличчя. Мікель Оярсабаль та Мартін Субіменді – чинні чемпіони Європи. Але півзахисник не допоможе Реалу цього разу. Він неочікувано травмувався на тренуванні перед матчем і не зміг його завершити. Ще один чемпіон – Алекс Реміро. Він теж має золоту медаль, але на Євро не зіграв жодної хвилини.
На останньому чемпіонаті Європи найбільше гравців було якраз представлено з Реал Сосьєдаду.
В національній команді Іспанії, яка виграла чемпіонат і показала дуже чудову, я вважаю, гру. Це говорить про чудовий напрямок, який за останні роки стратегічний вибрала команда Реал Сосьєдаду і в якому напрямку вона рухається.
Однак після Євро ці золоті хлопці провально почали клубний сезон. За 11 перших матчів здобули лише 2 перемоги. Проте пізніше прийшли до тями і у 12 попередніх матчах виграли 9 разів. Сан-Себастьянці люблять володіти грою. У них 57% володіння за матч в середньому. А ще вони багато навішують в штрафний майданчик. Це означає, що динамівці швидше за все будуть багато оборонятися позиційно.
Можу сказати про те, що команда любить грати з м'ячем, досить часто використовує флангові атаки і показує дуже гарну гру. І я вважаю, що дуже пристойний суперник у нас завтра буде. Ну, а нам, на жаль, можу сказати, що не на такий результат ми розраховували. Тому будемо прагнути в завтрашньому матчі показати найкращі свої якості, виходити на футбольне поле, демонструвати нашу гру і доводити про те, що це випадковість.
За такої гри, коли ми багато обороняємось позиційно, у наших центрбеків частенько трапляються проблеми. Наприклад, у Михавка зовсім інші сильні сторони. Він класно просуває м'яч вперед і тішить вболівальників ось такими довгими передачами. Згадайте хоча б ось цей передгольовий пас на Михайленка, який завершився результативним ударом Ваната. Нещодавно гравець «Динамо» очолив рейтинг 10 центральних захисників, які є найкращими за показником просування м'яча поза топ-5 лігами Європи. Що важливо, рейтинг складався з гравців Ю-21. До слова, центрбек Карпат Жан Педросо теж заскочив у топ. У Лізі Європи ця перевага Михавка теж простежується, але у матчі з Реалом у нього міг бути гідний конкурент – Наєф Агерд. Обидва футболісти входять у топ-5 за просуванням м'яча за хвилину. Зазначаємо, що ця цифра вираховується за хвилину, коли гравець персонально володіє м'ячем, а не всі 90 хвилин матчу. Тобто в середньому Михавко та Агерд просувають м'яч на 6 метрів за хвилину індивідуального володіння. Це все доводить, наскільки важливий Михавко при виході з оборони в атаку. Цікаво було б подивитися на його протистояння з Агердом, але в останній момент на прес-конференції Олександр Шовковський оголосив про нові втрати.
Так, у нас є втрати і до Андрія Ярмоленка, до Себальоса, які нам не допоможуть вже в цьому році. Ще долучилися Микола Шапаренко та Тарас Михавко. Це ті гравці, на яких я не можу розраховувати сьогодні, в завтрашньому матчі.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Чи вірите ви у позитивний кінець етапу ліги для «Динамо Київ»? І що взагалі для вас є позитивним кінцем? Ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.